Стан українських доріг може відображати загальний стан справ в багатьох сферах. Просто по дорогам ми бачимо, що вони знаходяться в такому, м'яко кажучи, незадовільному стані. Вчора під час прес-конференції я привів приклад того, що якщо б ми 10 років назад розпочали реформу дорожньої галузі, то сьогодні у нас були б 90% доріг в нормальному стані, безпека на дорогах була б достатньо високого рівня, і інфраструктурно Україна би використовувала свої можливості, в тому числі і транзитні, для підвищення свого потенціалу. Але саме головне, що українці би їздили по гарним, якісним дорогам. Я сказав про те, що в цьому році ми і раніше, і якісніше підійдемо до роботи щодо наведення порядку на українських дорогах. Це серйозна фундаментальна робота, яку потрібно робити. На превеликий жаль, за багато років нашої незалежності, десятиріччя, влада не приділяла багатьом проблемам серйозного значення. Як завжди, хтось, напевно, боровся, хтось за владу, хтось за кошти, хтось за якісь інші речі, але ніхто не боровся за те, щоб ефективно, за те, щоб Україна, врешті-решт, зайняла гідне місце і в Європі в тому числі, і саме головне, щоб люди відчували, що ситуація в країні змінюється, і сама країна змінюється, і жити їм стає легше. Ми в цьому році змінили підхід, і дуже важливо, щоб ми почали системно вирішувати проблему українських доріг. Це не якась одноразова кампанія, яку ми маємо провести і про це забути. Треба створити якісну систему управління, будівництва, реконструкції, ремонту, утримання українських доріг. Тоді автодорожнє господарство буде в належному стані. Ми в цьому році раніше розпочинаємо роботи. В минулому році ми вийшли більш-менш на нормальні об'єми десь в серпні навіть місяці. Цього було недостатньо. Але насправді те, що ми виходимо раніше, говорить тільки про єдине, що ми трошки краще були підготовлені. Але і цього є недостатньо. Тому що я переконаний, головним пріоритетом це є якість робіт. Ми знаємо, що автодорожна сфера завжди є висококорупційною, неефективною. І мені сьогодні потрібно чітко зрозуміти, а чи правда, а якщо правда, то де минулорічний асфальт зійшов разом з цьогорічним снігом?
І якщо це так, я, вибачте, але я хочу жорсткої відповідальності. Тих, хто це робив, вони мають нести за це найсуворішу відповідальність, починаючи від того, що мають відновити все те, що пошкоджено, а з іншого боку мають нести кримінальну відповідальність. Бо це державні кошти, державні ресурси, якщо хтось дозволив собі їх використовувати неефективно, він має за це понести відповідальність. Окремо хочу сказати, шановні колеги, що нам потрібно побудувати нову систему контролю якості доріг. Для того, щоб врешті-решт по завершенню цього сезону ремонтних робіт українці відчули зміну в кращий бік стану українських доріг. Хоча наголошую, що 95% українських доріг внаслідок того, що у влади десятиріччями були інші пріоритети, сьогодні знаходяться в трагічному стані. Щорічна серйозна системна робота виведе дороги країни на якісний рівень. І тут важливо, щоб і місцева влада, яка внаслідок децентралізації в країні отримала мільярди, десятки мільярдів, які можливо використовувати в тому числі і на реконструкцію будівництва доріг, дуже сумлінно виконала свою роботу, своє завдання. Тому я звертаюся сьогодні до місцевих керівників, до міських голів, голів громад України, районних адміністрацій, обласних адміністрацій, обласних рад. Шановні друзі, я дуже прошу вас, щоб ви максимально ефективно підійшли до ремонту, реконструкції доріг, за які ви відповідаєте, зробили це якісно, тому що на місцях завжди якісніше можливо проконтролювати, ніж це зробити із центру. В цьому і полягала децентралізація. А з 2018 року багато доріг і коштів переходить на місцевий рівень, тому ви сьогодні маєте інфраструктурно бути готові до такої роботи.